Ну, дивіться, в них є сподівання, що, власне, безальтернативність дасть ключ до перемоги Зеленському. Тобто, коли немає конкуренції, і вони всіляко намагаються потенційних конкурентів чи реальних конкурентів ізолювати або скомпрометувати для того, щоб був вибір між Зеленським і порожнечою. Але це не спрацює. Тобто, навіть якщо нікого не буде, от сьогодні, з моменту оголошення виборчої кампанії, я вам гарантую, що з'явиться мінімум 2-3 людини, які будуть готові конкурувати і будуть лідерами людських симпатій. Якщо вистачить мудрості, то це буде одна людина, прізвище якої ми всі знаємо, і якому для перемоги достатньо просто написати твіт, що я йду в президент.